Спасибо ж батюшці й матусі, що своє дитя рано будили і доброму ділу вчили. Спасибо же молодой, що раненько вставала, тонко пряла і хорошенькі рушнички придбала. А ну, товаришу, пов'яжи ты меня, а я тебя.
А князя то забули, хоч би чим нос міг опутали.
Давай же ж, Улясю, хустку молодому.
Лай, бий, хоч до смерті вбий, а я не дам нелюбу хустки.
Та що це на тебе? Біс напав чи що? Кажу тобі, давай хустку.
Не дам, з місця не піду, хоч вбий.
Та що ти їй в пику дивишся, запатлита в потилицю.
Та як же ж це можна хустки не давати? Та за якого ж ти гаспида рушники подавала?
Та хватить уже.
Кінчай діло, кажу тобі. Бо я не подивлюсь, що ти молода. Я з тебе дух виб'ю.
Постой, мать, постой, это уж не просто. Наслано.
Ой, лишенько мені.
Говорю тебе, что наслано. Да ничего, не побоимся насылки, отошлем.
Наслано.
А ну, пойдем за мной куток. И не смей никто подходить к нам.
Ой, лишенько. Наслано. Хто б же ж це наслав? Чи не врагова сюсюрчиха? Так і є. Ото колись з нею на базарі полаялась, так вона мені казала, я тобі віддячу. Оце ж і віддячила.
А я тобі казав.
Ну, цьому сватанню яке довге, коли б швидше, та вже б поспати.
Зараз, дядечку, зараз.
Как рукой снял. Выбрыкаючи побегла. Зараз все принесу. Уж с таким да не справиться. Да до нас же учиться приходили. Да мы таких за пояс затыкали.
А що, пане старосто, якби я вас попросила, чи не можна що мому Прокопу подіяти? Ну, б'єш! Може, ви щось йому подієте, я вам і спасибі скажу.
Угу.
Ха-ха-ха! Ой, спять, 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 спять. Ой, Господи, спять, спять, спять. Ой, спять, спять.
Дано. Сразу вижу, что дано. Да кто-то и с умом дал. Сюсюрчиха. Ох, и много мне с ним мороки будет. Да ничего, справимся. Мы вот что сделаем. Дождемся молодика, да будешь его как ястреба, девять зари выводить. И что знаем, и что не знаем, по-французски да по-турецки говорить. А после подкурим, да напоим. Так, мусье?
Так, так і так.
Вот и хорошо, когда так. А после дякувать будешь.
Спасибі матері, що вчила батька спати та будила прясти.
Тепер ти моя навіки вічні.
Не покину тебе до смерті.
Що це? Що це таке? Що це?
Гарбуз, чи тобі повилазило? На хоч покуштуй.
Та що ж це таке? Та це ж нас обморочено.
Ні, матусенько, це не морока. Це правда святая, хоч перехрестись. Таке моє щастя, мені дісталась хустка, а у рагу моєму гарбуз.
Так поміняймось вже.
Божа я воля на те, щоб я на світі ще пожила. Благослови ж мене й мого Олексія.
Поблагослови їх оцим ось гарбузом та по потилиці.
Щоб я вас благословила, та нехай Василька той благословля.
Та підожди, Одарко, та благословляю, вже ж пора й по чарці випить.
Іди, п'яниця, туди, знай своє місце, бо тебе недовго й битиму.
Сва! Ай, бо! Ой!
А вас ось як благословлю. Тебе, проклятий волоцюго, благословлю. Отію чаплією, що ти мені на лихо скував. Усю на тобі потрощу. Та в придачу трясцями та болячками, та спина цей куп лихорадок. А тобі увесь гарбуз оцей об голову розтовчу. Патли тобі вирву, косми тобі вискубу. А таки стицьком обвінчаю, стицьком. А ти пройди сюди, вон з моєї хати, щоб я тебе тут не бачила.
Та що ж ти робиш?
І подай сюди хустку, подай, кажу, хустку сюди. Подай, кажу, хустку.
Трррр, трррр, трррр. Настоящая партийная команда. Зараз же пойдем усі курс на штыки.
Хай отдасть хустку Кандзюбенкові.
Що ж ти робиш?
Послушай меня, бывалого.
Не хочу нічого слухати, не хочу.
Свят, свят, свят.
Да послушай меня, бывалого, кажу.
Не хочу нічого слухати. Хай віддасть Кандзюбенкові хустку, бо я в нього з горла її видеру.
Да послушай, кажу, говорю тебе. А только скажу французское слово, так враз кобылою станешь.
А ну, зроби її кобилою, я ще зроду не бачив, як чоловік звірятою перекидає. Та яке вибі зажала, то сміху.
Молчи и слушай командных слов. А ты, Одарья, не бесись, поблагослови своих детушек.
Не буду біситися і благословляти не хочу. Хай віддасть хустку Кандзюбенку, бо я в нього з горла її вирву.
Смирно! Смотреть в рот четвертого человека. Послушай меня. Я у всех землях бывал, и везде такой закон. Кому дана хустка, тот и жених. А кому поднесли гарбуз, вот так нашему Кандзюбенкові, тот ступай вон. А кто от закону отступится, тому грех смертельный и на скотину падеж будет.
Та мій старий усе на світі пропив. Нема ні волика, ні корівки, нема чому й здихать.
На миру христианского не жалеешь? А что тебе тогда будет, когда у всем свете скотина повыздыхает? Да тебя сразу ж на гауптвахту да под военный суд.
О, Боже! Суд, суд. Та це ж як піддадуть під суд. Та там же ж і поворухнутися не можна, чи як же ж?
А ну, то чого то воно дійдеться?
И это первое дело. А другую речь поговоря. Ну зачем ты не хочешь свою дочку за Алексея віддать? Парень он важной, ремесной, разумный, да до того ж и племінник мой.
І кріпак.
Послушай меня, бывалого. Я человек присяжной и неправда говорить не могу. У Алексеева барина людям живется не худо, у них усього довольно.
А кабачок там, чи шинок, чи генделик є, чи нема.
Та годі тобі з своїми шинками.
Давай!
Довольно, брат, вольно.
Але ж, пане старосто, в Кандзюбенка ж худоба. Як подумаю, скільки її до бісової ж матері, аж серце ж болить.
Ага. А ну, поставьте-ка сюда ослончик.
Ой, лишенько, чи не будете ворожити?
Не пугайся, муда мударя, не пугайся.
Ой, лишенько.
Снять с тебя надо эту назву, чтобы ты от нее не зачах.
Ой, лишенько.
Неси миску вот этими четырьмя пальцами.
Ой, робіть, батечку, швидше, що знаєте, бо вже чую, аж з-за плечей бере. Так кажете миску.
Миску и вот этими четырьмя пальцами.
Ой, лишенько мені.
А ты, товаришу, подержи почетный знак. Да держи вот так, по-нашему, по-военному, под курок. Так, тепер неси глечики з водою, а я кое-что положу. Вот из французского каравая всесильная, всесильная шишечка. Сюда ее положим. А ви усі розійдіться, і ніхто не пари з вуст. Так, тепер, мода модарі, лий воду. Да приговарюй французькое слово. Плюх, плюх, плюх.
Хлюб, хлюб, хлюб.
Да не хлюп, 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 а плюх, плюх, плюх.
Плюх, плюх, плюх.
Так, тепер на. З турецької церкви тобі свічечка. Іди, засвіти її і неси сюда. Та дивись, не погаси, бо только тебе и жить на этом свете.
Ой, лишенько.
А ви усі зажмуртеся, і не моги ніхто шевельнуться.
Ну, начинается наше дело. Ух, а самого лихорадка так и бьет, так и бьет. О, Дарья, рожденная, молитвенная, хрещенная, венчанная, покрытая. Скажи, як тебя за плечи берет, али в очах рябіє?
Ой, батечку, та й за плечі бере, й в очах рябіє, робіть швидше, що знаєте.
Французькая. По всьому бачу, що французькая насилка. Да отошлем. Тара, тара, кельман, туру-буру делержан. Йо, шик, шик, шик. Бонжур, мадам Одарія, знято. От кого прийшло, на того і пішло. Поздоровляю вас. А тепереча сидіть сюди і дивіться. Уся кандзюбенкова худоба повиплигувала. Жодної не осталось. Все пошло геть.
Так, так і так.
Ай, справді, та ні чорта не бачу. Ні хвоста, ні голови, ні копит. Одарка, нема ніде нічого, все пропало.
Так, так і так.
Хоч би щось зосталося, лише моя пика й видно.
Та що б же ж там зосталося, коли я сама бачила, як усе геть чисто вискакало?
От так же, мадам Одарія. Як із цієї води, так і з твоєї пам'яті повиплигує уся кандзюбенкова худоба. А тепер пий оцю воду каждодневно, по бездонному наперстку натощак. От як пить перестанеш, так і жалкувати перестанеш. А наші молодиє, як будуть дружно жить, та не лінуючись работать, так зберуть побільше, чим у Стецька. Вот і я походил по свету, да й собрав 50 целкових, їх Олексію і заповідаю. Але після моєї смерті. Він мене і поховає.
Якби б мені гроші віддав, я б тебе, вражого москаля, цього дня в домовину. Я вже бачу, до чого воно йдеться.
О, спасибі ж тобі, пане старосто, як рукою зняло. Тепер мені не то що Стецька, а й усієї кандзюбенкової худоби ані скільки не жалко. А Олексієчка ж полюбила, як ріднесенького сина. Ходіте ж, діточки, сюди.
Будьте ж здорові, як вода, багаті, як земля, а красиві, як весна.
Ура! Наша взяла!
Так, так і так.
Що за свою воду? Як звіря не було, а все він гукав. Ось така то москалівська віра.
Тепер, товаришу, подавай знак сюда. Спасибо ж вам, пане сватове, за ваше послушание да за любовь. Что вы желали, то мы и сделали. А за сії речі дайте нам горілки глечі.
Просимо на хліб, на сіль, на сватання.
Просимо.
Ну, теперь надо садовиться по закону. Молодые, просимо на посад.
А князь ось дечки сяде.
Не, брат, кончилось твоє княжество. Або сідай там, або, як кажуть у нас у Франції. Пошел вон! Батько з паньматкою, присідайте, будь ласка. Ну, а ми з тобою, товаришу, тут присядемо. Ну, теперь по трудах можна і порцію подавати.
Ой, слава тобі, Господи! Хоч одне слово за вечір добре сказали. Уже ж таки й потрібно. Пригощайтесь, пане староста.
Не, ви кушайте ви вперед, пане сватове, а то намішали нам, небось, якоїсь французької бордо, що ми і на стіну подеремся.
Ну, будьте тоді всі здорові. Я ж казав, що вона розведена. Казав тобі, у шинку брат надо.
Та годі, годі тобі частуй.
Ну, добре. Ну, пане старосто, за здоров'я.
Выпью за здоров'я і скажу вам такое. Чарочка моя кругленька, налита краями рівненько. Тим-то ти мені мила, що очень-то полна. А щоб не сухо пить, такие речи буду говорить. Здравствуй же, батька з паньматкой, веселіться своєю дитяткой. Радость вашу величайте і нас не забувайте. Здравствуй же і князь з княгинею молодою господиною. Веселітеся, пийте, гуляйте і чоловічество розплажайте. А наконец, вот мой пароль. Здоровья всей компании честной.
Кріпачка, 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 щоб у тебе виросла, Ось така болячка.
Поки добра на світі ждати,
То нам отут хіба дрімати? Ану, почнем лишень.
гуляти!